Виступа мужчина, а за ним великі букви «Нова Україна». Після нього другий, третій з жаром молодецьким викладають кислі мислі суржиком донецьким. Що ж це, браття, за країна, нова Україна, і якого вона роду, племені й коліна? Чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона? В якій півкулі? Покажіть на карті. Покажіть мені, будь ласка, де її столиця. Виявляється, на карту нічого дивиться. Це зібрались на конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так, немов би Україна, то для них як шапка. Зняв з макітри рвану, драну, викинув і крапка.